Два самих непристойних ароматів в нашому асортименті. Звичайно, це робота Алєсаандра Гальтєрі. Хто ще міг створити такі <laughs> шедеври? Перший – Sado Naso від бренду Nazomato. Поки що це останній аромат від даного бренду. Він розкривається густою сірою амброю і тонкою шкірою. На старті це щось максимально незвичайне, але якщо ви насмілитеся нанесете його на себе, а не на блотер, ви зрозумієте, що десь хвилин через 40 аміачні ноти пропадають і з'являється дуже ніжна і красива ваніль з сірою амброю. Так, якщо насмілитись, то точно залишитесь задоволеним. Другий, більш носибельний, але також супер непристойний аромат – це Seminalias від бренду Orto Parisi. Аромат, який розкривається дуже красивими нотами мускусу, з ніжним бергамотом, також сірою амброю, але вона супер м'яка. Так чи інакше, аромат підсилює аромат власного тіла, тим самим підкреслює ще якусь вершковість, ніби вершкове масло. Два аромати від Алєсаандра Гальтєрі, які сколихнули цей світ.